Всім привіт! Що хочу сказати, сьогодні Дімкину машину загнали на ремонт. Потому що потому все кончається на У, да? Що це воно там обійдеться, не знаю. Ну, будемо викручуватися. Як завжди, самі. Ну нічого, справимося, якось щось воно буде. Ну, чому я веду? Що взагалі хотіла засняти? Гляньте. Нема отой фігні із, із попи. Не торчить, ото, як я вам показала, бачите? Чистенька зовсім попа. І одної, і другої свинки. Ну, оце у кабанчика і не вилазило, кстати, у кабанчика воно і не вилазило, а тільки у свинок. І оце. О, гляньте. Воно затягнулося. А ми з переляку стільки свиней перерізали. І її ж різати собирались, думали, що треба зарізати, бо здохне жалко. Ні, бачите, все-таки.
А це куди?
Ну, це теж сюди виливати. Ще відро, бачите, одне.
Ну туди тоді всипаю.
А хто це мені вже відро вимазав, бляха-муха?
Я откуда знаю? Вони ж, наверное, попригали.
Поросята, наверное, своїми харями.
Я сюди тоді виливаю.
А куди ж воно вильється, Дім? Воно ж миску треба якусь, щось шук.
А, а во що ти?
Короче, сейчас. Нямка, сейчас придумаємо. В общем, дивіться. Зробила я вчора кімчі. Но это кімчі, <clears throat> ой, господи, з додаванням оцету. Це я подивилася рецепт в інтернеті. Воно в розсолі. Юшка неймовірна. Я вам так скажу. Якщо буде цікаво, пишіть, зроблю відео спеціально, як воно робиться. Пахне капець как. М. Ням-нямка сейчас. В общем, зараз продегустуємо. Це пекінська капуста, маринована в розсолі.
Да, ребята. Это кайф. В неї особливий вкус у самої капусти. Ви знаєте, мені навіть більше подобається отак, чим в свіжому салаті. Як ото я буває роблю з огурчиком і помідорчиком. Це набагато смачніше. М. Ну, пишіть, якщо цікаво. Зроблю коротеньке відео з рецептиком. Всім смачного, смачного, хто їсть. Я пішла далі жарити картошку і буду їсти картошечку жарену з кімчі. Всім привіт. Я знов захворіла. Ми що, приїхали з Сонькою в лікарню. Чого? Того, що не в Рівному, не тут нервопатологи не кажуть, як нам рожати. Чи кисериться нам, чи ми самі будемо рожати. Оце зараз іду до нашого нервопатолога і будемо, мабуть, жорстко скандалити, якщо він... Та я, ні. Я сьогодні не вийду з кабінету, поки він не напише то, що треба.
Я знаю, чи тебе чи да.
Ну, якщо даже що, піду і до завідувача, чи до начальника поліклініки. Що ж це таке? Що це нами як за мечами граються? Короче, чешем. Выяснять саме головне. Свободных мест не было бесплатных. Нам пришлось записаться до платного. До платного, надо оплатить послугу нашого любимого лікаря. От сума. І це плюс ще комісія була, ну, короче, триста гривень. Там, без п'яти гривень. Ну, зараз ідемо. Сонька пішла посцикать, поки воду спустить з себе. Чекаю її стою. Ой, боже мой. Вон комісія п'ять гривень. Да, ну, короче, що, щось таке. Прийшли ми вже від лікаря, вже було у мами, а батька помила. Що по Соні? По Соні, як не странно, сьогодні наш нервопатолог, він, мабуть, чувствував мій настрій, відчув і написав все так, як треба було, і що на нього треба. Ну, вимагали від нього. В общем, Соня буде рожати саменька природним шляхом. Кесаріть її не будуть, але рожати вона буде, скоріш за все, в Рівному, в перинатальному центрі. Чого ми, звісно, дуже не хотіли, нам там не нравиться, не подобається. Ми не хотіли там, ми хотіли б тут.
Не знаю, я тут троїх рожала, прекрасні лікарі, прекрасне відношення, і, ну, ставлення, і вообще, і, і, ну, мені дуже і палати хороші, мені тут все подобалось. Я не знаю, ми хотіли б, звісно, щоб вона рожала, народжувала тут, але ж це ж таке. Ми ходили до завідуючого нашого відділення, він на нас нагиркав, нагавкав. В общем, рожать ми тут не будемо. Ладно, то таке, що ще хотіла сказати. Ну, в общем, це таке по Соні. Такі діла. Зараз після роботи з Сонею поїдемо на дачу, будемо перебирати речі і готувати сумочку для Кирюші нашого, що вона буде з собою брати, бо вівторок вона буде їхати вже в Рівне, в перинатальний центр і буде вже там до самих пологів. В общем, как-то так. Коли на дачу займаємося з Сонькою розхламленням. Оце ми забираємо, да, доця?
Так.
І от кучка така невеличка. Ну, тут є, що я філатеї понаходила такі. Боже, і знайшла кофту, не повірите, не повірите. Цю кофту мені дарила, на, на годик приїхала моя друга свекровь, самая любимая моя, Наталья Алексеевна Дорохова. Ненаглядненькая моя. Дарила мені цю кофту, привозила. Я вже за неї забула, думала, вона вже десь в, это, в темних углах. Нет, пригодилась. Спасибо, будем носить.
Я теж забула.
Мы якраз очень похудали, она такая, боже, неужели я такая была? Я, и тогда она, ну, она намного на мне плотнее сидела. Я тогда пы- пышнее дама была. Сейчас очень даже ничего. Наконец-то я сниму вот эту кофту, якой я хожу уже два года подряд. Так что такое? Я нашла себе кофтинку. Хотя сидить, в неї, наверное, предвестники начались. Або не предвестники, не знаю. Все може бути, доця. Що ти либишся? А сьогодні, доця, ніхто не рожає.
Щоб не, не дзвонить ночі, мама, я рожаю.
Баб, бабушка не готова. Бабушка ще не поперестирывала ползунки, пеленки и прочее.
Ну, потім тільки по вулиці гулять.
Постираем, я тебе позвоню, на батарею положу, повысушиваю.
Як висохне, скажеш, можна.
Да, я скажу, все, запускайтесь. Боже, оце тут, а, скільки тут гарних вещей на девочек. Ну, я вам скажу, що ми і на мальчика понаходили, да, доця?
Ну.
Трусы чьи-то, по-моему, твои когда-то были.
Ні, це Валя.
Твои, твои, неправда. Вот это я тоже любила, это филатея носила.
Ну.
Ну, це просто
Так, ну тут тепленькое что-то. Курточки, шмурточки, такое.
Я пам'ятаю, що тут якийсь пакет був, що ти підписувала син чи або внук.
Та колись було щось.
От, от там десь було, наверное.
И там уже полностью угол пустой, я его уже перебрала.
Ти вже все.
Може, я его раз... А чё б я его разрывала, раскрывала, там мужские вещи. Сонька, дивись, який купальник тебе на лето приготовила.
Це мені? Спасибо большое.
Да, боже. Сестру свою Філатею водить на річку. Чи на Біле озеро. А, Сонька, ти в этом году не поїдеш на Біле, ха-ха-ха. Ля-ля-ля.
Нічого страшного.
Так, надо шукати сумку, куди це все слаживать. У нас опять блины. Очень люблю своего ребенка.
О, блины, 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 о, блины.
Нелю обожаю, оце з роботи прийшла. І мені оце стою тут колбасюся. Та запливи робить. А ти що робиш оце?
Да блин, ну пусть давай.
А чого ти решила, що їй це нравится?
Ну,
Ну, когда она поднимает, типа, так лицо, ну, це, ну, просто мило и, и смешно.
таке лицо скукурудзило странно.
Ну, кстати, вот.
З какое?
Скукурудзило.
З кукурудзяне?
Мам, позови висловухого.
Да.
Це як?
Ну, типа, блин, я показала пример, но мне стыдно.
Мам, позови висловухого, я хочу его. Мам, покажи висловухого.
Позвала.
Ну, вот не снимай меня, не снимай.
Еще. Почему?
Смотри, скукурудзило это типа вот так.
Вот он.
Ну, типа, бойся какой сладкий.
Мне его тоже жалко заделать.
А, Бусю не жалко.
Да я шучу.
Она долго жить.
Валюша, піди глянь, що там плавчиха делает.
Вот и он, вот.
А ну.
Купается.
А ему вообще пофиг. Бо він же ж плюша.
<laughs> У него ушей нету.
А как кохи какие у плюши. Це дев'ять.
У Бени было больше.
О, кстати.
Ну, були. Це і скажіть, що этому девять месяцев будет.
Было? В смысле, мам? Тише. Было.
Ему девять месяцев будет.
А.
И будем ему делать чик-чик, кокошечки.
Да ему уже годик как будто.
Не, ну он просто большой.
А, вот этот брат его ты видела?
Ага.
Дрыщ мелкий.
Глянь, ля, що робить.
А мы его відкормили. Просто. Глянь, хвост твой.
Тут тоже откормлений, нормальний кот. Просто він мелкий, а цей якийсь крупніший. У мене там стирочка, стираються вещи для Кирюши.
Только как...
О, вышла нимфа морская.
Ой-ой-ой, это что такое за восемнадцать плюс?
<laughs> восемнадцать плюс. Куда? б- н- а, так. Вставай, иди.
Не, ну не хочу я купаться.
Вставай, иди. Тебе сказали, встала і пішла. Я теж не хотіла бли, эти блинчики жарить.
Так она ж хвора, давайте я схожу.
Вперед. Вона вже не хвора.
Ой, иди, иди, Нелли.
У нее остатки. Давай, давай, пішла.
Давай, она с тобой хочет именно.
Что?
Все, вперед, разделась и плюхнулась.
Давай, пошла.
Ой, господи.
Тебе ніхто не питав, що ти там хочеш. Залізла мовчки і мийся.
Хилоте, смотри, Хилоте, смотри. Блин, Плюша, дурачок мал, мелкий.
На що ти?
По пальцам Маша.
Що, царапна?
Да.
Так тобі й треба.
Мама.
Ну, бо ви їх трогаєте.
Не, я его просто... Я сама себе, можно сказать, это сделала.
Дай я Плюшку гляну.
Боже.
Плюша, Плюшенька. Я морду не бачу в нього. Неля, залізь в ванну. Ти чудо віслоуха? Полукровошна.
Блин, он такой белый.
Тоже му. Що, корова, що ти мичиш?
А потом ночью приходит, такой в лицо тыкается.
Ага, привичка, це морда в лі- в рот лізти.
А мне это нравится.
Ну так. Ніхто не сумнівався, що тобі таке нравиться.
Ему...
Главное, главное, щоб не хвост не задирали, не ліз тобі задній частью тіла.
О, боже, мама, мне ж плохо стало.
Плюхан. Плюшечний.
Ты же, ты же робиш?
Я щас когті в ноги впусти. Ні, реально він великий якийсь. Йому чотири місяці, а він якийсь прям, ну да, гі- гігантелло.
Чотири? Брат, тобі чотири? Я помню, когда мы его взяли еще крохой маленькой, а теперь он такой здоровый.
Він такий спокійний був, маленький з братиком.
Да потому что, ну...
Два крошечних, а це вже. Люди, ви це би бачили. Нам бабуся Валя ліпила сьогодні пельмешечки і передала. Дівчата ходили їсти, а вона передала філатейки. Боже, вона як побачила, я відкрила, що там пельмені, ви б бачили, вона така: «А-а-а!» І така муа-муа-муа, аж причмакувала, да, доця? Смачно? Смачного. Їж, моя пельменная душа, тоже пельмеши любить. Ну що ж, ми всі любимо вкусненьке, правда? Смачненьке, вкусненьке, все ми любимо. Кажи, дякую, бабуся, за вкусняшечку. Ай, вкусно. Муа, канака, да, доця? Муа-муа-муа. Чайочок, чи компотик, все як положено. Гляньте, гляньте. Боже, дитина не їла сто років. <laughs> Давай вилочкою, виделочкою, наколюй отак, молодець. Умничка ти моя. Молодець. Ну їж.
Та що ти його весь туди запхала? Чудо ти мої в лаптях. Ця дівка молотила три пельменя. Дивлюсь, у неї залишився ще, ще четвертий. Принесла і п'ятий, а вона мені виделкою показує, що неси ще один. На, а ти його з'їсиш. Понимаєте, показує мені, що клади ще. Філатея, волоси жирні будуть. Давай. Наїдайся, доня. І що б ви думали, от хочете вірте, хочете ні. Шість штук. Кинула як за себе. Я думала, вона не посиле. Що? Став мисочку. Став мисочку. Ще? А ти не лопнеш. Ну, давай. Трохи перестирала, сейчас буду вешать. Я потулечки, боже, я так уже забыла. Вроде филатейка ж недавно был. А гляньте на вот это, это же вообще. Это же вообще разрыв. Я валяюсь. Не, ну вы, вы это видели? Вот это вот, вот. Вот это вот. <laughs> Боже мой. Мої внучатко маленькі. А ще, слухайте, знаєте, що знайшла? Ой, та патусечка така вязаная. Пинеточка будет так в роддом, чтобы ножки не мерзли. Моей лялечки маленькой. Филатеи нашла. Гляньте, який. Вона у нас купається і полотенце заматывается. А я ее такий нашла, хтось нам давав. Вот такой вот халат. Тоже постирала. Пахнет все так гарненько. Хотя стирала просто порошочком, чтобы не было никаких аллергий. Просто чистым пахнет. Вкусно. В общем, сейчас буду. Ну, таке все маленьке. Вам не передать. Сейчас покажу. Це ми десь купляли. Де воно? Масипусечки, масипусечки. Ой, нет, боже мой, ну вот, вот, ну вот это вот, посмотрите. Ну это тоже вот, вот это гляньте, ну, ну что это такое? Вот, ну, нет, вот уже моя рука. Видите? О, нет. Не такое маленькое. У нас хлопчик худенький. Мамка потом сися его откормит. Он такой малесенький у нас. Музичок будет потом большой взрослый красивый мужчинка. Короче, буду вешать, чем развешивать. Ну что, повесила шапотусечки.
Це таке вже для старшенького. Це всі для маляпусечки, круфечки. І отут все маленьке. От эти я теж дуже любила, вони мені так подобаються. Теж мені хтось віддавав оці такі костюмчики, вообще класно. Тут теж такі вещички, це, самі розумієте, це тільки початок. Ну я тут а дещо. Оці такі розпашоночки, дві штучки. Три шапочки вибрала. І отаких три чоловічка взяла, положу на батарею, бо щось у Соні сьогодні животик тянув. Знаєте, я ж говорю, може, це і предвісники, як воно, тренувальні схватки. Але все може бути. Лучше положу, хай висохне. Вдруг ночі дійсно позвонить, шутки шутками, скаже: "Мама, рожаю". Надо, щоб було вже підготовлено. Понесла ложить це все діло. Хай воно висихає. Ой, господи ж, боже мой. Ну, а я на цьому закінчую своє відео. Всім бажаю здоров'я, миру, спокою, щоб скоріше, скоріше закінчилася ця війна, щоб наступив нарешті мир, щоб наші дітки і мій внук, це мрія була би, звісно, щоб він родився під мирним небом. Але ж ми розуміємо, що це неможливо. Хоча все може бути, ну навряд чи. Так що таке. Хлопчики та дівчатка, жіночки та дядечки. Всім бувайте, всіх кохаю, цілую, обіймаю. обіймаю. Бувайте!